Всім доброго дня, друзі. Ну що, у нас сьогодні таке буде лайтове відео. Що ми робимо? Зняв я вже балансіри з трактора. Зняв балансіри з трактора, вже воно вони лежать. Два болта відкручуються і чотириста сорок кілограм за десять минут на землі. Ну, можна і за п'ять, в кого яка спина просто. Зняли балансіри, осталась тільки рамка, оця у нас і все. І там хто питав за наші оці роги. Бачите, тепер як немає балансірів, як немає балансірів, оці роги таке, щоб не в'їхати в кузов десь, хай лучше впреться рогами він, чим обліцовкою. Ну а що я зараз хочу? Хочу попробувати вам показати, як я чіпляю куна за три-п'ять минут десь. Ну це якщо я зараз хорошо заїду, бо все ще буває трошки десь не попав і починаються качелі. А так як чітко, що я рівненько в'їхав, що воно клац і защелкнуло з дві сторони сразу, то три минути і поїхали вже. Кун чіпляється дуже швидко і легко. Саме головне рівненько в'їхати у нього. То тут такі справи. Що у нас ще? Там за трактор багато хто питає. Мабуть, приїде у нас мотор, щось почав він брати масло. Тут ось от після заміни пройшло сорок часов чи п'ятдесят, і дивлюся, вже трошки нижче уровня. І, ну, або ще оце він, його цей на цих легких роботах. Я оцей прошлий год замітив, що він на цьому підсапунював, наче на оприскуванні. Що він чи нема нагрузки, чи я не знаю. Ну щось тільки що витягнув щуп, нижче уровня трошки. А я заливав уровень. Оце мені не нравиться. Ну він, оцей воздухан, всі на ці воздухани, що типа треба ставити ці. Е, як їх? Та ці ж з елементами, що всі йдуть на елементах, а тут же масляний. Ну і тут вона трохи конструкція, тут оцієї труби і оцієї нижньої колби. Трохи вона там по-рахітному зроблена. Вона там резинка, пластмаска. І мені кажеться, отут воно ще й смокче не через масло, а напряму на двигун. То не знаю. Подивимося до осені, що він його буде їсти. Ну, мені не подобається те, що він сапун почав піддимлювати, оце я вже. Я вже неспокійний ходив. Воно мені не подобається сильно. Ну, поки коштів немає, будемо їздити, а там будемо дивитися. Та шукати, може, подивитися, що там з тим двигуном. То то такі у нас справи. Ну, я ж кажу, більше всього із-за цієї, блядь, калічки. Всі пишуть, що воно не годиться, треба ставити, типу, бумажний. А з другої сторони, не знаю. З другої сторони, вони всі йдуть, ловоли, сто тридцятка, всі йдуть вони на цьому. На масляних фільтрах. МТЗюки так само, всі йдуть же то на масляних. Або тут трошки десь щось в конструкції вони набокопорили. Ну, а так. То ото такі, друзі, справи. Ну, а ви пишіть, коментуйте, що там. Що ви думаєте.
По стосовно цього. І.
Саша, це поїхала машина, яка мені нравиться?
Да, ще й гібрид.
Toyota рав чотири, да?
Да.
А якого то году вона поїхала?
Ну, це свіже, последнє.
Саш, мені точно така нравиться. І двохцвітна оце, що було.
Хорошо тобі, що нравиться.
Та яке вже відео? Я вже все. Я побачила машину, вже мені відео.
А тут мотор приїхав, вона про машини думає. Трактор новий треба купляти, вже все.
Та на що мені той трактор, Саня?
Двохцвітний можна взяти.
М-м. Не хочу я.
То це така проблемка у нас вилізла на нашому ловолі. Щось він. Я ж кажу, почав підсапунювати. І до цього масла наче й не брав, а це все остання заміна я міняв, було менше цього, менше уровня масла.
Ти теж, да, дивишся на машину? <laughs>
І все, ми тут ну, сорок часов десь наїздили. Там навіть, мабуть, і не буде сорок. Ні, буде, мабуть, сорок. І дивлюся, що не уровень масла. Раніше такого не було.
Давай, демонстрируй.
Будемо чіплять.
Не попробуй.
Та ж бачиш, я вже трошки з цим мотором, я вже тепер ходю за нього.
<laughs> Ні, ну ти ж скажи, що завжди, як хочемо на відео показувати, щось не виходить.
А, де?
Як без відео все було.
Зараз все. Поїхали.
Це ти собі кажеш, Саш, під'їжджай?
Що що?
Це ти собі сказав? Саш, під'їжджай.
Да, підожди. Вже треба оце подоставити.
А це що? Що це за шпаги?
Це польські оприскувателі. І на крилах на закриваннях.
А, це все.
Ну, я думаю, в кого є польський оприскуватель, ти знаєш, що на крилах на закриваннях оця шлангочка, що між крилами отак висить вона.
Угу.
Коли закриваєш, він тут її. Ну, хоча ми оце перший раз про цей год прорвали її. А в запас вкинув, бо поставив таку чорненьку, а вона м'якша. Це підігнав, але я її так і не міняв, думаю, вже доїздив на свої. То тут такі справи.
Ну да. Давай.
Як там кажуть, хотів би розвити, так не одне, так не
Да, да. То шлангочка порвалась, вітер такий піднявся.
Що що?
Вітер, кажу, такий піднявся. То шлангочка порвалась, то труси, то носки.
Ага. Да. То мотор.
А на сої не розбагатієш.
Мой соя, давай не будемо.
<laughs> А, ти сою забув уже, вспомнив про мотор, да?
Да, я просто думаю, те, що... <laughs> Добре, все, поехали. Слов нет, одни эмоции.
Я заїхав.
Все.
Ну от і все, друзі.
Да, все в реальному часі.
Да.
Нормативи здав, да?
Да. Чітко під'їхав.
Да. Тепер, значить, треба виставляти якийсь той челендж, да? Давайте, хто швидше підключає навантажувач до трактора.
А.
Ну що, Саш, кажи е, висновок. Висновок вище сказаного.
А що? Все хорошо, все теплое. Вот так воно підчіпляється. Ну, це слабе, двісті літрова бочка слаб, мало. Із бегом так. От я погрузив беги, е, коли цей, коли посівна була, культиватор висів на сракі на тракторові. І чіпляли куна, закидали беги. Ото Ото противо, противага, як кажуть. При тому, що ще й балансіри спереді висіли ж півтони. І культиватор, і я тонні пеги отаку.
Угу.
А з цим їдеш все одно так сраку підкидає. Мало, що ж тут двісті кілограм, я хочу блок поставити.
Ну, Денис привезе плити.
Такий кілограм вісімсот до тони, щоб він був. Ну то буде діло. А так. А бочка це слабе. Я вже з Денисом балакав, нам плити він обіцяв мені привезти. Кілограм на вісімсот дев'ятсот.
Надо буде йому нагадати, як буде плити вести.
І все нагадаю. Що я тут.
Все тоді, Саш, я йду малину збирати.
Да, мабуть.
Малину будемо показувати? Чи це контент про тебе, чи канал про тебе, а не про мене, да?
Е, там можеш і показати. Тут все есть.
Все, молодець, Сашунь. На обід заробив.
Да.
Вийшли з хлопцями збирати малину.
Я не малину собираю, я комбайн ремонтую.
Ну да, Саня піде до сусідів допомагати комбайн налаштовувати. А ми з Ігорьком вийшли малину зібрати. Да, заяць?
Да.
Заєць собі буде рвати, де якась спіла.
Я собі рву.
Ні, ну хотіла тут гарно показати, ти вже <laughs> не вспіла за тобою.
На тій стороні.
На цій стороні. Так, що у нас по малині? Е, рання малина, ну як рання, та що зараз плодоносить.
Чесно кажу, поза його взяти.
<laughs> Два рядочка ось такі. І зараз будемо з синулечкою собирати. Ось ось син, диви, яка гарна. А, це ще не. Ось, о, дивись, така гарна. Ну, це така, що так плотненько тримається.
А ця. Угу.
Держи, синуль.
Угу. Так.
Нямкай.
Угу.
Так, і зараз пройдемось, трошки позбираємо. Дуже зручно тим, коли вона оце підв'язана. Ти йдеш собі ось так між рядочками і збираєш. Ось така у нас малинка гарна. Зараз будемо визбирувати її. Ось така ось щось засохло, мабуть, гробаки. Справа в тому, що ми ніякі не використовуємо ні гербіциди, ні добрива, нічого. Тому що їмо прямо з огороду, ось бачите, дитина ходить, прямо їсть. То, але, думаю, весною треба було від гробаків трошки її пролити. Ну нічого, ось відплодоносить і, я думаю, трошки поганяємо. Бо щось ось така бубка.
Багато саджанців, дивлюся, були такі гарні і, бачите, позасихали. Ну, я думаю, щось їх пошкоджує. Так що така у нас малинка. Насаджуємо чисто для себе, для власного використання, споживання, компотики, варення. Так просто поїсти. Ось тако гарно. Тож, зараз будемо збирати з синулі.